У 2022 році допомога внутрішньо переміщеним особам через благодійні організації була новим видом діяльності для соціальних служб, розповіла Аліса Рябова. Багато благодійних фондів співпрацювали з містом, серед них і Павлоградська філія Товариства Червоного Хреста України.
Тут сидить Алла Іванівна Ізюмська, і теж хочеться їй подякувати, тому що через неї ми отримували велику кількість допомоги. Вона була тим банком збору коштів для тих, хто потребує. І дуже якісно працювала, прозоро і чесно. І це, ну, велика ступінь довіри і нас, і містян до цієї організації.
Благодійна допомога не надходить до міста самостійно. Щоб її отримати, треба докласти значних зусиль великій кількості співгромадян, каже Аліса Вікторівна.
Хочу також сказати всім, хто каже, та Павлограду легко, тут їде куча громадських організацій, благодійних фондів, то хочу сказати, сам по собі фонд Павлоград не приїде. Для цього працюють дуже багато людей. Для цього працює міський голова, і його заступники, працюють начальники відділу для того, щоб сюди приїхав благодійний фонд, щоб ми його зустріли, щоб ми розмістили, щоб ми надали підтримку технічну, щоб ми все розподілили, роздали і перед ними прозвітували. Тобто це величезна, величезна робота.
Заступниця міського голови нагадала, що Павлоград увійшов до п'ятірки доброчесних громад України. Громада двічі на місяць прозоро та відкрито звітує, скільки допомоги надходить до міста і як її розподіляють.
Ми звітуємо про всю гуманітарну допомогу, яка нам відома, і волонтерських організацій, і релігійних організацій, і медицини. Сюди входять продукти харчування, гігієна, транспорт, обладнання, генератори, медикаменти. Так от, всієї цієї гуманітарної допомоги на початок року ми отримали 724 тонни і займаємо третє місто серед цих доброчесних громад, в які в коаліцію ми ввійшли. По кількості наданої допомоги внутрішньо переміщеним особам Павлоград займає взагалі перше місце серед всіх громад, про які йде мова.
Серед інших міст у допомозі Збройним силам України Павлоград посідає четверте місце та третє за обсягом допомоги місцевим мешканцям. Тут велика частка медикаментів, медпрепаратів, але й багато іншого. Окремо Аліса Рябова зупинилась на допомозі, яка доставляється та надається Центром надання соціально-психологічних послуг Павлограда.
Незважаючи на те, що кількість людей, які вони обслуговують, їх клієнтів збільшилось в рази, ви розумієте, в зв'язку з чим і військовослужбовці, і поранені, і зниклі безвісті, сім'ї і таке інше. Ні на секунду ця робота не припиняється, але вони ведуть велику волонтерську роботу.
За 2022 рік фахівцями центру відправлено велику кількість вантажу на різні напрямки. Тільки через санітарний потяг здійснили 114 відправок, а цього року вже було 83 відправки, каже Аліса Рябова.
Що це значить? Це значить, що щоденно на станцію Павлоград-1 приходить санітарний поїзд. Розумієте, з ким, так?
Центр організував людей, які випікають пиріжки, здобу, це сотні, 300, 400, 500 і щоденно, і у вихідні дні в тому числі. Виносять це на вокзал і роздають це пораненим, які втратили своє здоров'я, нас захищаючи. Щоденно.